Привіт! В попередньому відео про арт і крафт я обіцяла розповісти про ситуацію з арт-терапією в Індії. Треба сказати, що з психологією як наукою та консультуванням і терапією в Індії загалом проблеми. І це не моє персональне спостереження, про це кажуть мої колеги-індійці і студенти. Що я маю на увазі? Ставлення до психології трохи упереджене, а з арт-терапією ситуація ще гірша. Для мене це було велике здивування, бо багато технік було запозичено так званою західною психологією саме з буддизму та індуїзму. Це і техніки з мандалами, як я вже розповідала в попередньому відео. Карл Юнг, Джоан Келлог використовували їх і для самотерапії, і в роботі з їхніми клієнтами. Також практики mindfulness тощо. Є центри в великих містах Делі, Мумбай, Лакнау, є арт-терапевти, які отримали освіту за кордоном та практикують в Індії. Але з чисельністю населення майже 1,5 мільярда то краплі в океані. Я знайшла арт-терапевта в Делі, проходила з нею декілька сесій з арт-терапії та супервізії, запрошувала її в університет провести майстер-клас. Також вона намагалася розпочати роботу психологічного клубу, де перша сесія була безкоштовна. Її проєкт провалився, бо крім мене прийшла ще одна індіанка і все. Моніка, моя арт-терапевт, працює з компаніями, проводить тренінги та індивідуальні консультації, але не думаю, що її справа має великий успіх. Я питала в неї, чому таке ставлення до арт-терапії в Індії. Навіть вона не змогла відповісти. Я знайшла відповідь для себе сама. Індійці мають дуже багаті традиції, які включають танці, співи, гру на музичних інструментах, малювання, створення мандал та ранголі тощо. Але це все їхня культура. Вони звикли до цього з дитинства. Це для них традиції, а не терапія. Я навіть веду тут свого роду просвітницьку діяльність. Наприклад, використання метафоричних карт. Це дуже популярно зараз в Україні, всій Європі, а взагалі вони як інструмент, що використовується психологами, з'явилися майже 50 років тому. В Індії про них не знають. Я проводила майстер-класи в Індії та Непалі, і учасники, більшість з яких практикуючі психологи, були здивовані, який це дієвий інструмент. Ніхто з них навіть не чув про метафоричні асоціативні карти.
Тепер про арт і крафт. Моя колега, яка викладає кримінальну психологію, тобто щось, здавалося б, дуже далеке від арт-терапії, малює картини, створює прикраси. Вона надала мені дозвіл показувати її поробки як приклад. Аспірант, хлопець з нашого університету, також створює дивні декоративні вироби. Мої колишні студенти малюють, інша дівчинка створила картки з афірмаціями. Я купляла їх роботи для себе та на подарунки. Тобто своєю творчістю вони заробляють гроші. Це все про арт та крафт, але, звичайно, це не арт-терапія. Для когось це хобі, для когось можливість переключитися. Також в попередньому відео я згадувала про міждисциплінарне застосування арт-терапії для різних ситуацій та в різноманітних середовищах. Один з таких прикладів – моя гойдалка. Я побачила її на ярмарку, і вона мені дуже сподобалася. Я тоді ще не знала про символізм цієї речі. Але і це ще не все. Ця гойдалка була створена ув'язненим в якійсь індійській в'язниці. Не думаю, що під час арт-терапевтичної сесії. Це просто крафт. Люди щось майструють та продають. Але для мене це дійсно витвір мистецтва. Ще один приклад. Якось зі мною через колегу зв'язалися представники громадської організації. Вони провели сесію з ув'язненими, під час якої ті малювали плакати на задану тему. Вони попросили мене проаналізувати ті постери. В арт-терапії не важливий продукт творчості чи професіоналізм малюнка. Важливий процес, а головне – бесіда з клієнтом. В тому випадку я не проводила арт-сесію з ув'язненими. Я не спостерігала, як вони малюють, я не спілкувалася з ними. Від мене тільки вимагалося проаналізувати малюнки. Я зразу сказала, що, звичайно, існують підходи, література щодо аналізу малюнку в арт-терапії, але арт-терапевт не екстрасенс, він чи вона не може вгадувати чи вигадувати, що зображене та що саме хотіла людина передати в своїй роботі. Я проаналізувала, наскільки було можливо, але це приклад, як не треба робити. Дякую за увагу. Бажаю вам творчих успіхів. Бережіть себе.